Вітаю! Сьогодні ми поговоримо із менторкою Української асоціації перекладачів Юлією Бухтою. Юля, доброго ранку.
Доброго ранку.
Юлю, ви маєте юридичну освіту. Я впевнена, що це вам дуже допомагає при перекладі документів різної складності. Скажіть, чи я права, і <laughs> розкажіть нам, будь ласка, про початок вашої перекладацької діяльності.
Угу, так, ви праві. Ну, насправді я збиралася бути юристом. Е, Я одночасно навчалася на перекладацькому факультеті з метою того, щоб перекладати надалі в юридичній компанії документи. Але е, в процесі навчання зрозуміла, що більше мені до вподоби друга спеціальність, і саме через це змінила свій нахил. Але я залишила юридичну частину так само в своєму житті, тому я роблю переклад так юридичних документів.
Зрозуміло, дякую. А скажіть, Юлю, з якими найбільшими труднощами вам доводилося мати справу? Я маю на увазі от саме при перекладі.
Ну, якщо говорити, наприклад, про усний е, переклад, то дуже часто компанії не розуміють е, процес, тобто як це має відбуватися. Як правило, компанії, які більші, вони надають е, термінологію, тому що це може бути специфічна термінологія. Наприклад, коли я працювала із е, е, компанією в агробізнесі, наприклад, я не володію всіми термінами, які вони можуть використовувати при перего- перемовинах, наприклад. І коли мене запрошують перекладати щось усно, то в такому випадку дуже тяжко, коли компанія сама не надає список термінології.
Угу, так, погоджуюсь абсолютно. Скажіть, Юлю, а ось з огляду на ваш власний досвід, могли би ви дати поради починаючим перекладачам?
Е, Ну, чесно кажучи, я би порадила, напевно, працювати на фрілансі, тому що е, мій перший досвід був доволі невдалий в плані того, що я бажала влаштуватися в компанію по перекладам, там була низька оплата, очевидно. <clears throat> Я зробила тестове завдання і скажу відверто, це тестове завдання перевірив перекладач діючий, який має більше двадцяти років е, ну, якби, стажу. І я знала, що цей переклад, він зроблений ідеально. В результаті компанія оцінила моє завдання десь на трієчку із п'ятірки і сказала, що в зв'язку із цим в мене буде низька ставка. Я розуміла, що робить ця компанія, але я починала свій шлях таким чином, тому що мені потрібно було набратися якогось досвіду. І я можу сказати, що кожна компанія працює з різними абсолютно системами, тому, чесно кажучи, цей досвід мені був ні до чого, тому що по факту я просто закидала текст е, як в Google-перекладач, але в їх е, ну, якби систему, яка в них була. І мені рахувалося за переклад лише ті слова, які умовно я переклала самостійно, які система не пропустила.
Угу. Я зрозуміла, Юлю, досить цікаво насправді <laughs> досвід. Е, Скажіть, е, ск- чи є у вас власне перекладацьке кредо, яким ви керуєтесь при виконанні кожного проєкту?
Ну, так би мовити, якогось такого слогана прям немає, щоб було якесь кредо, але, напевно, е, мені цікаво працювати з перекладом, я хочу, щоб кожен е, мій клієнт був задоволений. Тому це, напевно, і є моє кредо, тобто мені подобається, коли людям щось робиться добре, тобто коли вони е, радіють від того, що все зроблено добре. Тому мені подобається робити переклади так, щоб вони були якісні.
Дякую. Е, Юля, ще ось таке цікаве питання. Е, Інколи в нашій роботі перекладацькій так наступає період втоми чи вигорання. Ну, тобто по-різному можна називати так, але ви розумієте, мабуть, про що я. Скажіть, чи було ось таке у вас, і якщо так, то як ви із цим впорались?
Е, Так, в мене був такий період, і тоді я пішла у викладання, тобто я компонувала дві позиції. Я можу сказати, що вони максимально є різними, тому що переклад, як правило, якщо він письмовий, він не мага- не вимагає спілкування із людьми, тобто це абсолютно така монотонна робота, можна сказати. А якщо, наприклад, е, міксувати це з викладанням, тому що це так само пов'язано із мовою, то в такому випадку я і шукала вихід із свого вигорання, тому що це була абсолютно інша діяльність, яка пов'язана з комунікацією, тобто із спілкуванням.
Я зрозуміла. Досить е, слушна порада, насправді, комбінувати види діяльності. М, Юлю, ви також є ментор від Української асоціації перекладачів. Скажіть, будь ласка, що для вас особисто є менторство?
Е, Для мене менторство – це передати свій досвід і передати його таким чином, не як робить викладач в університеті на лекціях, що він просто начитує матеріал, а це поділитися якимись особистими історіями, особистими порадами, це курувати людину, вести людину, е, для того, щоб ця людина відчула, що ми не просто працюємо в такій співпраці, начебто викладач, а людина-учень. Тобто для мене це про якісь більші конекти з людиною, тобто це коли ми на зв'язку. Тобто я вважаю, що викладачу, наприклад, написати там в одинадцять вечора – це трохи дивно. А написати ментору можна, тому що ментор – це більше як наставник по життю. Це не просто якийсь там викладач або професор.
Так, так, це дійсно. Е, Скажіть, Юлю, чи є у вас е, якийсь е, особистий м, набутий вже механізм, інструмент, е, м, який ви ефективно застосовуєте в своїй менторській діяльності?
А, ну, в мене наразі є школа, в ній сім мов. А, ця школа працює в онлайн, онлайн форматі по Європі. І в цій школі ми проводимо менторство. Це менторство для викладачів з приводу того, яким чином потрібно вести заняття, але це не лише теорія з приводу, там, наприклад, англійської мови і викладання.
Мгм.
Це не просто, ну, як якийсь там курс, це більше про спілкування з людьми.
Тому я вважаю, що менторство – це максимально моя тема, тому що я беру людину і починаю її вести. Ми постійно на зв'язку, тобто будь-яка проблема, вона має якісь вирішення. Приходять різні люди з різними запитами. В когось е, нестача грошей, він хоче заробляти більше. В когось, наприклад, нестача студентів, а в когось інша проблема, там немає конекту з студентами. А хтось, наприклад, не розуміє, як правильно там викладати, або сам е, стидається свого рівня мови, ну, наприклад, викладач з рівнем там B два е, боїться, що в нього не C два.
Я зрозуміла. Е, Тобто до вас не страшно попасти в руки. <laughs> У вас вже досить е, хороший і цікавий є власний досвід менторства. Це дуже добре, дякую вам. Юлю, е, чесно, я вам дуже вдячна за таку змістовну розмову. І наостанок побажайте, будь ласка, щось своїм майбутнім підопічним.
Е, Я бажаю завжди вірити в свої сили і бажаю, щоб е, жодна людина ніколи не здавалася, тому що з будь-якої ситуації завжди є вихід і немає ситуації, які не можна вирішити, навіть якщо кажеться, що це вже якийсь кінець.
<laughs> Дякую, Юля. Чудово. Дуже вдячна вам за нашу бесіду. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Дякую вам.
Дякую. До